Одній молодій родині, лікарям нашої Ніжинської міської центральної лікарні, ми надаємо службову трикімнатну квартиру.
Важливе рішення, тому що, на жаль, сьогодні не так багато можливостей ні у держави, ні у міста забезпечувати житлом. І дуже добре, що ми такі можливості разом знаходимо, тому що дуже багато людей потребують житло. Це і соціально незахищені верстви населення, і внутрішні переміщені особи, і наші молоді лікарі, яких ми маємо мотивувати працювати в нашому місті.
Ми приїхали з Полтавської області, самі навчалися в Полтавському державному медичному університеті. Попали в місто Ніжин за державним розподіленням. З першого серпня працюємо в міській лікарні.
Медичний напрямок – це наш пріоритет. Ви знаєте і про ті проекти, які зараз ми активно ведемо по міській лікарні, це і будівництво нового корпусу сучасного. Тому, я думаю, дасть Бог, будуть ще кращі умови у вас не тільки для проживання, але й для роботи. Тому дякую вам за роботу в наших медичних закладах і вручаю ордер на житло і ключі.
Дякую. Дякуємо.
Да.